Несподіванки не сталося, і Печерський найчесніший суд з найчеснішим суддею Білоцерківцем задовільнив все прохання прокурорів. І захід забезпечення буде тепер стосовно свідка Юсуфа Мамешева та електронний браслет. Ось таке у нас правосуддя цікаве твориться в Печерському суді. Прокурори обґрунтували справу. Ну, дивіться, от Юсуф Мамешев дагестанець, з Дагестана, має родичів в Дагестані, має родичів в Дагестані. Значить, мав говорити про Дагестан. От і все. А взагалі, коли він говорив, він ще й психологічно якось себе по-інакшому поводив, він міг викривити покази. Тому ось це такі суттєві докази, що він давав неправдиві свідчення. З Юсуфом Мамешевим окремо поспілкувалися. Він каже, що з Узбекистаном вже багато-багато років співпрацює. В нього навіть кафе «Узбекська кухня». Ось тому такі справи. Будемо далі дивитися, як машина автократії розвертатиметься тут, от в стінах цього Печерського суду.